Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван «Оскар» від українського виробника торговельної марки «Мамомеблі». Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок сантиметрів і у глибину диван займає один метр. До комплекту дивану входить три великі подушки. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками, які додають дивану вишуканості. Цей диван виконано в тканині Columbia від постачальника Textoria. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. В дивані широкий та функціональний підлокітник. В одному підлокітнику є велика ніша для дрібничок, декоративні елементи виготовлені з матеріалу Д С П, колір венги темний, в іншому невеличка ніша та три шухлядки. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти з поміччю хлястику, видвигаємо посадочне місце вперед. В дивані також є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо в задню спинку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце один метр п'ятдесят сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть та пінополіуретан. Диван м'який. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня, та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!